Головний тренер команди Андрій Сережков. Тренер команди Денис Ісаєв.
Усім доброго вечора. Вітаємо вас на хокеї і запрошуємо до Києва на Ковзанці на вулиці міста Шалето. Сьогодні відбудеться матч чемпіонату України між командами Крижинка і Кременчук. Зустріч шостої, останньої команди в чемпіонаті і четвертої. Матч вони були заготовлені і, відповідно, в екстреному порядку довелося щось змінювати, і ось таке рішення було знайдено, тому не лякайтеся, сьогодні Крижинка Кременчук, як і було заплановано, Дениса Матусевича. Сьогодні Кременчук грає в 12 форвардів і 7 захисників. Зараз атакують гості. Передача на Кривошапкіна, той кидає у дальній кут, і шайба пролітає повз ворота. Богдан Середницький і 78-й Євгеній Абаджян у першій трійці, у другій 5-й Шапкін, 87-й Артем Целогородцев, у третій 19-й Дмитро Попережай, 17-й Владислав Брага, 88-й Єгор Безуглий і у четвертій 11-й Юрій Мироненко, 34-й Даніл Дука і 91-й В'ячеслав Андрущенко. Сьогодні до заявки додаються нападник Артем Нєвєров, він заявлений принаймні як нападник. Ми знаємо, що це досвідчений гравець Крижинки. 33-й номер Ігор Горбунов і 38-й Остап Осташевський. І, відповідно, під номером 98 Олександр Буняк. Він сьогодні зіграє на позиції захисника. Вчора він грав в якості форварда. Боротьба в куті майданчика. Тут Дука разом із Пономаренком ведуть боротьбу за шайбу. Не вдається її Олександру Заневському ніяк віддряпати, але допоміг Артем Архипенко. І кидок по воротах зупиняє шайбу щитком Кучер і вирішує накрити її в підсумку пасткою, тому що бачив поруч суперників і вирішив не ризикувати. Кирило Кучер в середній зоні. Кременчук намагається, звичайно, грати першим номером, грати з позиції сили, з позиції фаворитизму. Зараз в поперечину шайба влучила після кидка Кривошапкіна. Ага, і арбітри тут сумніваються, чи не побувала вона все ж таки у воротах, і будуть дивитися повтор цього моменту для того, щоб визначити. Давайте подивимося. Ось він цей кидок. І, по-моєму, все ж таки в поперечину шайба влучила, і у воротах вона не побувала у цьому моменті. З іншого ракурсу повинно бути краще видно. Так, 100%. Зараз арбітри, я думаю, теж дуже швидко подивляться.
Як і у більшості матчів, Крижинці доводиться багато грати без шайби, багато дій здійснювати в якості реакції на те, що пропонує суперник. Спокійно розбивають його підопічні Андрія Срюбка. Целогородцев. Скидка назад. Кривошапкін обігрує суперника, кидає у дальній кут. Петленко перед собою. Добивання! Шайба метушиться в воротарській зоні, але не потрапляє у ворота. Так, і буде призначено штрафний кидок. Там, очевидно, була кинута ключка. Звернули увагу арбітри. Давайте подивимося. Кидок Кривошапкіна. З іншого ракурсу. Призначено штрафний кидок. І його виконує Гліб Кривошапкін. І реалізує цю спробу Гліб Кривошапкін на паузі. Розбирається він із Микитою Петленком. Кременчук виходить вперед у рахунку на 14-й хвилині матчу. Дуже холоднокровно зіграв Кривошапкін у цьому моменті, витримав. От, власне кажучи, з цього все і розпочалося в моменті, який призвів до штрафного кидка. Те, що не зміг шайбу зафіксувати після кидка Гліба Кривошапкіна Петленко. Ой, яка шайба красива від Кривенка у ближній кут. Рикошетом від стійки шайба залітає у ворота, і це 2-0. 2-0 на користь Кременчука дуже швидко. Після першого голу трапляється і друге взяття воріт. Напевно, в інтервалі хвилини Кременчук закидає. Тренерський штаб теж святкує, трохи відпустило Срюбка, навіть посміхнувся він після. Вчора кілька можливостей у більшості було у Крижинки, реалізувати їх не вдалося. Тут Кучер трохи нервово зіграв. Кидок у дальній кут, шайба летіла, але не дуже сильно. Але, знову ж таки, кидок був не надто акцентованим. Давайте ще раз подивимося. Ось ця спроба. Але багато кидків, дійсно багато контролю шайби у чужій зоні. Все це було у виконанні хокеїстів Кременчука. І з атаки гостей розпочинається і другий період. Петленку вже на перших секундах доводиться вступати у гру і шайбу зупиняти. Але Крижинка своєю більшістю скористатися не змогла. Красиво, як обігрує суперника і кидає по воротах Назар Хрипун.
Були від нього кидки і у першому періоді, але з усіма справився Кирило Кучер. Нані Віктора Чайки. Чайка вчора закинув одну із шайб своєї команди у ворота Херсонського Дніпра. Там Тарас Мурин, а на добиванні першим був уже Чайка. Кидок Браги в дальній кут. Такий різкий, з кистей дуже непоганий, але трохи точності не вистачило 17-му номеру Кременчука. Ще раз давайте подивимося. Перший кидок. Прохід від Браги і кидок у дальній кут. До речі, тут все ж таки дотягнувся. Ще один кидок відразу після виграного вкидання. І додаткова спроба від Дмитра Ігнатенка. Справжнє бомбардування воріт Петленка влаштовує Кременчук. Діагональна передача. Середницький. Середницький простріл. Кидок! Повз ворота. 100% шанс Кременчук створює для того, щоб закинути третю шайбу. Але реалізація шкутильгає суперника у глибину власної зони. Мироненко в ближній кут кидає і знову піднімає руку Петленко. Потрібна йому пауза. В район шиї шайба прилетіла. Пауза зовсім коротка. Швидко оговтався, швидко привів амуніцію до ладу. Целогородцев, передача. Крижинка шайбу перехоплює. Кидок Хрипуна по воротах. Націлений 17-й номер Крижинки на ворота увесь час. За першої ж нагоди намагається кидати. Можливо, це подекуди заважає, тому що з не дуже вдалих позицій подекуди це робить нападник Крижинки, а нападник Кременчука Євгеній Абаджян це зробив із набагато кращої позиції, з набагато вигіднішої ситуації. Вихід сам на сам від Абаджяна нейтралізував Петленко, але на добиванні сам Євгеній Абаджян був першим, і це 3-0 на користь Кременчука у середині другого періоду. Класно відкрився за спинами суперників Абаджян, вийшов на побачення із Петленком, кинув один раз низом, кинув інший раз низом і Брага. Брага обіграв суперника, який загубив ключку. Брага прострілює порожні ворота. Геворкян не влучає по шайбі, розташовуючись прямо перед порожніми воротами. Прекрасний шанс закинути четверту шайбу для своєї команди не реалізував Михайло Геворкян. Останні секунди більшості Кременчука. Комбінують гості у чужій зоні. Переведення проходить. Кидок у дальній кут. Макаренко на місці.
Давайте ще раз подивимося. Хороша передача пройшла у Кривошапкіна на Ігнатенка. Той хвилини залишається грати у другому періоді. Лише одну закинуту шайбу ми побачили у цій 20 хвилинці. Кременчук розраховує закинути ще бодай раз. І Макаренко здійснює сейв цього матчу. Здавалося, шайбі вже немає куди подітися. Вона летить у ворота, але Макаренко викидає шайбу із власної зони. Кривошапкін її підхоплює. Абаджан просочився поміж трьох суперників. Абаджан. Передача, кидок! Макаренко продовжує божити в воротах. І тут шайбу витягує Данило Макаренко. Після виходу сам на сам Абаджана. Ну, а Геворкян банально не влучив у порожні ворота після поперечної передачі, яку йому зробив партнер. Чудову нагоду не прийняв шайбу, розвернувся Богдан Середницький. Хороша передача. Пономаренко може закидати, викочується із воріт, скорочує кут обстрілу Макаренко і записує собі в актив ще один сейв. Панков. Брага. Обігрався із Попережаєм. Брага може сам кидати. І шайба за воротами. Добивання. 4-0. Дмитро Попережай закидає ще одну шайбу Кременчука у цьому матчі. Атака пройшла у Кременчука, як потрібно було доводити до завершення. Брага не зміг пробити Макаренка, але шайба Зрачук Целогородцеві шайбою не пускає його до воріт. Класно грає у відборі захисник. Архипенко з незручної руки кидок, добивання! Ось вона можливість для Крижинки, щоб закинути першу шайбу у ворота Кременчука у цьому сезоні. Я нагадаю, що три попередні перемоги Кременчук здобув із сухим рахунком, не пропустивши жодної шайби. І сьогодні менше 10 хвилин залишається до кінця третього періоду. Вилучення буде. Вилучення у складі Крижинки. Навіть емоції переповнюють Назара Хрипуна, і він в'язується у бійку із Артемом Целогородцевим. Масочник так агресивно вирішив з'ясувати стосунки із суперником. Погляньте, це таке протистояння дуже запальне. По-моєму, Целогородцев не особливо бажав в ньому брати участь. Але Назар Хрипун йому не залишив іншого вибору, що за грубість 2 хвилини Целогородцев отримав. А, ось тут він, до речі, провокував Хрипуна. Такі додаткові факти.
Із цієї сутички вже після суддівського свистка, і Хрипун відповів. У Кременчука мало бути вилучення, от якраз 2 хвилини, які першопочатково повинен був отримати Целогородцев. Моменти 5-0 у меншості закидає і оформлює дубль Гліб Кривошапкін. Давайте подивимося. Абаджян цю атаку розігнав, віддав передачу, і Кривошапкін, прийнявши шайбу, кинув у дальній кут, намагався із воріт викотитись, щоб скоротити кут обстрілу Макаренко, але це йому не допомогло врятувати. Кидок. Кучер. Ой, як ризиковано грає Кирило Кучер. Вирішив гру не зупиняти, не заморожувати її, але трохи не розрахував шанси суперників до шайби дістатися і, як наслідок, виникло кинути, перервати цю надзатяжну суху серію у протистояннях із Кременчуком. У цьому сезоні київська Крижинка, наскільки я розумію, не закидала лише Кременчуку. Соколу були голи, Кепіталз були голи, Дніпро, само собою, були голи. Буняка не буде тут вилучення. Не награв на нього. 98-й номер Крижинки. Зеленський в дальній кут, кидок, добивання! Оце так шанс був зараз у Крижинки на те, щоб закрити, врешті-решт, цей нуль на табло. Єгор Зеленський буде відбувати командний штраф. Якраз Зеленський завдавав першого кидка. Єгор Зеленський, який відбував командний штраф, і всього-навсього 70 секунд залишається грати у цьому матчі. Ще один гол може бути. Безуглий не переграє Макаренка, вирвавшись на вбивчу позицію для кидка. Дуже корка в матчі. Кривенко, пас незручний в ноги Бразі. Не зміг цю передачу прийняти Владислав Брага, але все одно претендує на те, щоб продовжити цей наступ. Кидок по воротах, Макаренко перед собою і відбиваються кияни. І на цьому матч завершується 5-0. Перемога Кременчука. Переривають серію із двох поразок поспіль підопічні Андрія Срюбка. Кирило Кучер, вийшовши у старті, оформлює шатаут. Ну а закинуті шайби на рахунку чотирьох гравців. На цьому, друзі, все. Олександр Черненко для вас працював. Я дякую вам за увагу, колегам за роботу. Бажаю усім тихого вечора. На все добре і слава Україні!